Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Як бачите, певний час відео будуть виходити в такому форматі, тому що машину я продав, а десь для вас знімати все ж треба. Ну, тому викручуємось з того, що є. Сьогодні в нас дуже цікава тема. Як на мене, багато людей хочуть купити машину з США, пригнати її для себе, відремонтувати чи пригнати неушкоджену і просто собі кататися із задоволенням і з думкою про те, що вони пригнали машину на кілька тисяч доларів дешевше, ніж аналогічна є в Україні. Проте є все ж таки 10 автомобілів, від яких краще взагалі триматися подалі. І сьогодні вашій увазі топ-10 найгірших авто із США в абсолютно різному ціновому діапазоні. Тож, поїхали! Зразу скажу, що критерії відбору були досить простими. Я звертав увагу на автомобілі від 2000-х років. Звісно, що переважна більшість буде все ж таки від 2010-х. Проте, якщо ви не збираєтесь прийняти авто зі Штатів, але хочете купити собі машину американського бренду, то це відео для вас. Я, звісно, що звертав на такі параметри увагу, як надійність, вартість обслуговування, рівень комфорту, безпека, дизайн, все ж таки це грає досить вагому роль, звісно, що опціональне оснащення, ну і в цілому на відгуки власників. Також я врахував рейтинги різних журналів та експертів, переважно з американського ринку. Тож думаю, що рейтинг вийшов досить об'єктивним. Якщо вам щось не подобається, чи ви хочете доповнити цей топ, то звісно, що пишіть в коментарі вашу думку в кінці цього відео і не забувайте підписуватись на канал, тому що попереду ще купа цікавих подібних відео. Не будемо зволікати, починаємо. І 10-те місце в нас займає Jeep Cherokee від четвертого покоління, яке випускалося від 2013 року. Як не дивно, але хоч це авто і фігурувало в списку кращих позашляховиків в моєму рейтингу подібних агрегатів, але до дуже багатьох варіантів на ринку є питання. Модель доступна з різними моторами, від ефективних бензинових до економічних дизельних. Потужність двигунів коливається від 140 до 271 кінської сили, гарантуючи і динаміку руху, і відносну економічність до 6,5 літрів по місту на дизелі. До двигунів питань особливо нема, чого не скажеш про інші системи. Найчастішою несправністю є довільне перемикання передач на нейтралку. Автомобіль просто скидає передачі без попередження, що дуже небезпечно, особливо на слизькій дорозі, коли йде дощ чи ожеледиця. У такому випадку слід звертатися до сервісного центру для перепрограмування модулю управління. З іншої сторони, модель отримала високі оцінки від експертів за безпеку, надаючи водіям впевненість у кермуванні. Проте биті машини мають нюанси по відновленню і дуже часто безпека зроблена не на належному рівні. Зараз Jeep Cherokee є одним із найпотужніших компактних кросоверів, які вибирають насамперед через високу прохідність та великі розміри. Однак, якщо вірити відгукам, то власники вказують на безліч різних проблем, тому майте на увазі.
Дев'ята позиція дістається класичному американцю – мінівену Dodge Caravan від 2001 по 2009 рік. Якщо версія Grand Caravan – це цікавий агрегат, який заслуговує хороших позицій в класі, то старий Caravan 2000-х, який як не крути, а зустрічається на вторинці, майже повна протилежність. Ці машини не для економних, а для тих, хто обирає крутий момент. 3,8 та 4-літрові перевірені часом мотори ходять і 500 тисяч при якісному догляді, видають при цьому жалюгідних 197 та 251 силу на свій об'єм і точно не зроблять спортивний симбіоз з коробкою. Тому для чого такі об'єми з витратами пального у 20-25 літрів по місту, важко сказати. На мою думку, та самих американців, це один із найтупіших варіантів на ринку. Реве, жре і не їде. До того ж, якість матеріалів оздоблення салону на відверто поганому рівні. Все скрипить та гримить і навіть заміна торпеди не допоможе. Більшість власників в Україні перевели машини на газ і не паряться при заправці. Але при такому розкладі залишається відкрите питання запчастин, які досить дорогі та дефіцитні на цю версію. Хоча, відверто кажучи, якщо дивитися виключно на ресурс, то ця машина може дати фору багатьом великогабаритним мінівенам. Восьме місце в списку дістається Buick Encore, але до 2016 року. Це всім відомий кросовер від Opel, проте випущений під брендом Buick. Якщо рестайлінгова версія заслуговує на довіру та повагу, принаймні з позиції надійності, то версія від 2012 року має купу дитячих проблем. Збої коробки передач, слабкі подушки двигуна та передня підвіска, часті проблеми з двигунами, а саме з паливною системою і дійсно слабкі гальма як для такої ваги та розмірів. Всередині автомобіль вигідно вирізняється просторим салоном і приємними по якості матеріалами порівняно з чистокровними американцями у тому ж бюджеті. На мультимедіа винесено багато фішок, а щодо безпеки, Buick Encore обладнаний передовими технологіями тільки з рестайлінгу, як система аварійного гальмування, контроль сліпих зон і камера заднього виду. До того ж, безпека була далеко від ідеалу. Як не прикро, але оновлена версія 22-23 року має також купу вад і непопулярна серед американців. Можу сказати, що Buick Encore – це топчик за свої гроші, але дорестайлінгова версія, яка випускалася протягом 4 років з моменту виходу цього покоління, має залишитись осторонь. Друзі, але навіть якщо ви купили американця чи інший автомобіль і зіткнулися з рядом проблем, якщо ваші очікування по надійності не виправдалися, є зручна альтернатива. Ви завжди можете поїхати на новий сервіс від компанії Bardahl, який відкрився в Києві, і застосувати знижку в 10% по промокоду DimaTurok. Звісно, що я теж туди вже їздив, причому не раз. Можу сказати одне, що в них вигідні ціни, хороші спеціалісти, дійсно класний сучасний сервіс, ну і більшість питань, які у вас можуть виникнути з машинами, навіть з якимись рідкісними модифікаціями, вони вирішать.
Тому, якщо цікаво, то звісно, що посилання на їх сервіс я залишаю під цим відео. Ну і нагадую, що окрім цієї знижки у вас є ще й мінус 10% на всю лінійку продукції компанії Bardahl, якщо ви захочете купити якісь масла чи присадки на їх сайті. А сьомий рядок списку досить неочікувано навіть для мене займає Cadillac Escalade від 2014 по 2020 рік випуску. Минуле покоління, яке ми всі добре знаємо із 2000-х та початку 2010-х, навряд чи отримає багато дорікань, окрім витрат пального. Іначе мало бути тільки краще, враховуючи, що величезний 6,2 літровий мотор не міняли. Але ж ні. Як кажуть багато власників за кордоном, а там таких машин значно більше, Escalade служить на порядок менше і вже на пробізі 200-250 тисяч часто починаються серйозні проблеми. Вся справа в тому, що не дивлячись на добрячу потужність базового двигуна у 426 коней, екологічні стандарти суттєво змінилися і потрібно було внести ряд змін в конструкцію, які не увінчались успіхами. До того ж, коробка передач також вже не ходила так довго і потребує до себе бережливого відношення. Власники ескалейдів також додають, що незважаючи на великі розміри, на другому ряду сидіння розташовані низько, а третій взагалі тісний і підходить скоріше для дітей та підлітків. Хоча при таких розмірах можна було на порядок краще подумати про ергономіку. З іншої сторони, навіть не дивлячись на ці вади, Escalade – це все одно класний розкішний позашляховик, який не зрадить при якісному догляді. Шосте місце, і сюди я хочу віднести вже кросовер від компанії Ford Explorer від 2010 по 2015 рік. Скажу одразу, з часом стало краще, але на цих версіях є ряд вад, про які неможливо мовчати. По-перше, тут тільки з'явився 3,5-літровий бензиновий мотор на 290 коней, і він був єдиним в лінійці. Хоча розробки були й старі, але двигун в кінцевому вигляді тільки вийшов на ринок і перші 2 роки постійно доопрацьовувався інженерами, оскільки страждав від недостатнього охолодження, перебоями у паливній системі та потребував більшої уваги до себе, ніж аналоги конкурентів. До того ж, самі американці вважають цю модель нудною, прожерливою, хоч і більш потужною. Нові версії коштують занадто дорого, як для звичайного трьохмісного позашляховика, і є значно цікавіші альтернативи за цей бюджет. Але справедливості заради хочу відзначити, загалом якість непогана, прохідність на рівні, а до коробки і ходової частини нарікання взагалі відсутні. З другої сторони, привезти і відремонтувати битий екземпляр часто буває невигідно, тому багато людей віддають перевагу вже наступному поколінню, де усунули більшість недоліків.
А п'яте місце в рейтингу знову посідає відомий автомобіль від компанії Ford, модель Fiesta від 2012 по 2016 рік. Цю тачку в хорошому стані, залежно від року випуску, можна знайти і від 6 тисяч доларів. Щодо двигунів, виробник пропонував їх чимало: від 1-літрового бензинового агрегату на 65 кінських сил до 1,6-літрового турбодизеля на 95 коней. Безумовно, базового 1-літрового мотора в наш час мало, тому в лінійці був і крутий варіант на 125 коней, який на механіці розганявся до сотні за 9,5 секунд. Але до надійності кожного з цих двигунів є великі запитання, особливо до турбованих версій. Більшість власників каже, що 200 тисяч – це край по ресурсу для більшості варіантів, а екобусти ходять взагалі 130-150 тисяч. Я вважаю, все залежить від догляду, але проблем і справді чимало. Ще з мінусів – низький дорожній просвіт, якість матеріалів салону, а також вартість обслуговування трохи вища за середню порівняно з компактними хетчбеками інших брендів, окрім німців. Можливо, хто хоче в мінімальному бюджеті взяти Фієсту, це непоганий вибір, враховуючи стан авто на українському ринку, але нічого цікавого тут нема. Тільки враховуючи рік випуску та вартість, можна знайти якісь плюси. Ну, в іншому випадку вони відсутні. Якщо рухатися далі до четвертого місця, то тут в нас Chevrolet Colorado. Хоча рівно таке ж місце даний варіант зайняв у топі кращих пікапів, але якщо прибрати функціональність та вантажоперевезення, оскільки в нашу країну їх беруть в 90% випадків для понтів, а не прямого призначення, то виходить опосередкований позашляховик. Зовні ви можете побачити характерний дизайн Chevrolet з досить брутальним виглядом, відчути на собі вантажопідйомність від 900 кг, дійсно хороший за якістю салон, в якому продумані як ергономіка, так і різноманітні опції, і звичайно отримати високий рівень комфорту, який залежить тільки від товщини вашого гаманця. З іншої сторони, подобається той факт, що на авторія машина має дуже високі бали, і це підкупає. Але в Америці їх геть не люблять. Незручна оглядовість, досить тупа коробка, дуже дорога ходова частина, проблеми з охолодженням моторів в парі з високою витратою палива та значним псуванням ресурсу при буксируванні на бензиновій версії. Тільки дизель вартує уваги для ділових цілей, але й то має ряд своїх нюансів. Та і з запчастинами можуть бути питання, тому краще добре подумати, перш ніж брати цю машину просто по приколу, а не за її функціональність.
А от ми і дістались до трійки лідерів. Та перш ніж продовжити, друзі, не забуваємо підписуватись на канал, клікаємо на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео, ну і ставимо лайки. Ну а на третій позиції в нас справжній релікт автомобільного світу. Бренд, який занепав ще в 2010 році і тільки нещодавно відродився. Hummer з моделлю H2. Що можна сказати про цю автівку? Свого часу це був справжній шедевр, на думку багатьох людей. Величезний, просторий, максимально брутальний та з хорошою прохідністю. Але як не крути, а така машина супер непрактична в наших умовах. Уявіть, що ви купили навіть Hummer на газу. 30 літрів по місту непогано б'є по карману, а на бензині то взагалі. Вага близько 3 тонн напряму впливає на ресурс ходової і дуже часто виходять зі строю сайлентблоки, амортизатори та пружини, важелі підвіски та опори двигуна. До того ж, модель зняла з виробництва ще 15 років тому, а отже, знайти запчастини – ціла задача, особливо по моторній групі. Коротше, як не крути, а виходить дуже дорога автівка. До того ж, із надкрутої машини 2000-х Хаммер швидко перетворився на нікому не потрібну та незручну для міста машину, яка навіть вже не дає статусності чи понтів. Тому приганяти цього паливного монстра справді не дуже розумна справа. З іншої сторони, тут є купа опцій для підкорення бездоріжжя, але навряд чи серед вас є так багато офроудерів, які захочуть купити собі подібний агрегат, і чи варто схилятися тоді в сторону саме цієї моделі. Але полишимо Хаммер в історії, тому що на другій позиції в нас теж статусний, але більш сучасний позашляховик Lincoln Aviator. Звісно, грошей на таку машину потрібно чимало, і у мізерної частини глядачів вони є. Тим не менш, маю вас завірити в тому, що це найбільш невдалий варіант на вторинному ринку із нещодавніх новинок. Лінкольн давно пробиває дно за дном. Цьому передували дивний дизайн, погана реклама і колаборація з Opel. І от наче на вигляд цікавий варіант, але є одне «но». Виробник провів вже не одну відзивну кампанію, бо то в них були проблеми із запалюванням, то з охолодженням, то з коробкою передач. Близько 50% вже звернулись на сервіс із серйозними проблемами, а близько 10-12% власників провели частковий або повний капітальний ремонт двигуна. Це при тому, що середній пробіг цих машин в межах 120-150 тисяч кілометрів. На вигляд це масивний та елегантний позашляховик зі шкіряним розкішним салоном та купою опцій на рівні ледь не представницького класу. Керованість та динаміка приємні, позашляхові якості на ура. Але чи вартує навіть така кількість позитивних моментів тих проблем, які може привести ця машина, я думаю, питання риторичне.
Ну, а от і перше місце. Навряд чи хтось з вас взагалі захоче придбати це авто в Україні і тим паче привезти його зі Штатів. Ну, але я маю про нього сказати. І мова йде за Pontiac Aztek. Не знаю, чому дісталось саме мінівенам, але цей клас машин постраждав найбільше від бездумних кроків дизайнерів та інженерів. Якщо говоримо про Aztek, то найбільш дивним виглядає поєднання двох грат радіатора і таких же передніх фар. На рахунок останніх, габаритна оптика над основною фарою виглядає страшно, і подумати, що хтось серйозно вважав, що тачка стане комерційно успішною, як мінімум дивно. Позаду машина така ж дивна: скло, перегородка, знову скло, але вже під іншим кутом, задній бампер, таке собі. У профіль Pontiac виглядає як машина, намальована китайцями на початку 2000-х, рагульна, з різкими рисами, і щодо салону нічого особливого. Він найпростіший, з рядом функцій від кондиціонера до обігріву сидінь, різних відсіків і кишеньок, як це прийнято в мінівенах. З технічної частини Aztek не обділили, сюди встановлювався бензиновий двигун об'ємом у цілих 3,4 літри на 188 коней, якого вистачало з лишком для цієї моделі. Але в той же час по ньому і коробці було чимало питань по надійності. Ну а запчастин в наших умовах нема взагалі. Pontiac сьогодні це не існуюча компанія, вона була ліквідована ще в далекому 2010 році. Тому, звісно, таке авто сьогодні вам точно не потрібно, якщо ви не хочете додавати лише проблем в своє життя. Що ж, друзі, саме такі машини я розмістив в десятці найгірших варіантів з ринку Америки, але якщо вам є що сюди доповнити або ви хочете поділитися думкою щодо тих чи інших агрегатів, звісно, що пишіть в коментарі, я буду дуже вдячний вам за цей фідбек. Також не забуваємо ставити лайки, якщо вам сподобалось відео, і підписуватись на канал. А з вами був Дмитро Тининиця, до нових відео та нових зустрічей. Бувайте!